Хмельничанка Наталія Стиран – власниця бізнесу з виробництва весільних суконь. Її ім'я – бренд, про який за останні 3 роки дізналися в Америці, Румунії, Італії, Німеччині. Нині вона учасниця інтенсиву «Експорт для початківців».
Весь цей час я проходила етапи якби методом набивання своїх же шишок, своїх помилок. І якби вже робила свої висновки. І коли я почула про семінар, то, звісно, я захотіла якби відвідати, почути інформацію. Тому що зараз такий нелегкий час. У нас було багато наших клієнтів, які зараз, на жаль, територія окупована. Зараз у нас працюють лише 20 чоловік, тому що під час війни багато дівчат повиїжджало. Але ми зараз все-таки налаштовуємось на великі продажі, на великі об'єми. Зараз ми набираємо нову команду і плануємо якби розширюватись.
Іван Голобородько – менеджер компанії з виготовлення вітражів та дзеркал. За 20 років були спроби виходу на зовнішні ринки. Зараз, каже, потрібні нові знання та інструменти.
Прийшов подивитись, як може є якісь шляхи правильні руху в напрямку експорту нашого товару кудись, тим більше зараз це актуальна історія. Україна, в принципі, як в тренді.
Учасниками тренінгу для місцевого та релокованого бізнесу стали 20 підприємців. У форматі онлайн учасникам презентували портал «Дія Бізнес», де наразі є 4 послуги, серед яких пошук іноземних партнерів. Впродовж 2 днів підприємцям розповідатимуть про шляхи виходу на європейські ринки, створення власного бренду та нові інструменти продажів. Експертка Юлія Шукурова каже, має власний досвід релокації підприємства та експорту продукції уже в період війни.
Ми реалокувалися впродовж 2 місяців після того, як завод був вщент розгромлен. І наразі ми вже здобули ці обсяги виробництва, які були до війни, і вже стабільно працюємо. Найцінніше, що ми можемо зробити, це залишатися в країні, працювати на благо економічної спроможності. Інтенсив про те, як почати експортувати за кордон, як зробити для себе пріоритизацію ринків, як зрозуміти, що саме потрібно зробити з товаром, щоб він був адаптований для закордонних країн.
Навчання безкоштовні в рамках програми підтримки підприємництва організувало управління економіки. Наразі в Хмельницькому залишаються близько 2 десятків релокованих підприємств, котрі відновили виробництво. Експорт для бізнесу – це нові можливості розвитку, а для громади – робочі місця та надходження до бюджету.
Ми зараз багато виїзних нарад проводимо безпосередньо на підприємствах. Ми чітко бачимо і розуміємо, що ті підприємства, які і до війни займалися експортом, 95% з них на сьогоднішній день або залишились на тих самих об'ємах, або й навпаки, їхні об'єми підросли. Ми хочемо стимулювати бізнес, допомагати їм, і аби бізнес міг сьогодні і завтра за 2 дні отримати максимум тієї інформації, яка допоможе їхньому розвитку і виходу на експорт.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.